Родина повинна отримати сповіщення з територіального центру комплектування і соціальної підтримки, офіційне сповіщення. Сповіщення родини, що ну, там має писати: сповіщаємо вас, що ваш син або ваш чоловік зник безвісти за особливих обставин. Оце дуже важливе речення: за особливих обставин. За особливих обставин це свідчить про те, що людина зникла в бойових діях. От, і тому має бути таке речення, і на основі цього сповіщення ми в нашому центрі або в будь-якому ЦНАПі ми допомагаємо родині сформувати витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Ми допомагаємо скласти такий запит на основі там невеликого пакету документів. Туди має входити саме сповіщення про зникнення, паспорт заявника, ну там це або дружина, або мати, або будь-хто з рідних, і документи, що підтверджують родинні зв'язки, тобто або свідоцтво про шлюб, якщо це дружина, або свідоцтво про народження, якщо це батьки. От, і тоді ми формуємо такий запит, із Києва приходить оцей витяг і так далі. Далі ми, ну, паралельно з цією процедурою ми допомагаємо людям, ну, ми вказуємо шлях покроковий, дорожню карту, де людям потрібно реєструватися далі, які форми треба заповнювати, в які установи подавати.